Сьогодні я ловлю себе на думці, що я ніби стою на місці. Знайомі тобі ці відчуття? Якщо ми бачимося вперше, давай знайомитися. Я Влада Павлик. Я народилася і довгий час прожила в промисловому місті Кривий Ріг. І вже з двадцяти одного року я вирішила пробувати себе в нових містах і навіть країнах. Більше семи років я допомагаю брендам просуватися як наставник, помічник. Плюс я обожнюю знімати, монтувати відео. Так вийшло, що більшість зйомок у мене для експертів, менше естетичних відео, але я від цього не менше кайфую. І, звісно, за допомогою зйомок і мого наставництва я допомагаю людям вільно почуватися, вільно розкриватися як в кадрі, так і поза кадром. Також я мама, дружина і... Так... Також я жінка, дружина і нещодавно стала мамою. Бося, не кричи! Також я жінка, дружина і нещодавно стала мамою. І за останні десять років я переїхала більше десяти разів. Жила в Києві, в Одесі, в Кривбасі і навіть за кордоном. Це була Італія, але, як виявилось, проживання за кордоном – це не для мене. Кожного разу я намагаюся будувати себе по-новому. Нові відчуття, нові емоції, новий досвід, нові взагалі, знаєте, такі факапи, які або загартовують, або знищують тебе в нуль, і ти заново намагаєшся переродитися, як той фенікс. Але не дивлячись на всі ці переродження, після десяти, більше десяти переїздів, які я мала, я думала, що ніяких здивувань чи таких, знаєте, стресу завмиранням в мене не буде. Тому що зараз, коли ми дуже довго знаходили квартиру, бо у нас багато факторів: собака, дитина, чоловіка робота і ще декілька нюансів, пакували речі, обирали нове життя, я ловила себе все одно на тій самій паузі. І в мене виникали питання, а як далі? Чи ці зміни дійсно приведуть тільки до найкращого? А чи продовжувати взагалі робити те, що робила до цього, чи дозволити впустити щось нове в своє життя? І зазвичай нам страшно не тому, що ми боїмося провалу, а тому, що ми не розуміємо, що таке велике нас очікує попереду. І якщо тобі відгукуються мої слова, і ти хочеш почути рішення, що робити, щоб вийти з цього стану завмирання, коли в тебе в житті відбуваються кардинальні зміни, підписуйся, залишай коментар, який з пунктів тобі відгукнеться, і, звісно, став лайк. Попереду я буду готувати для тебе багато тем на жіночу психологію, Відносини з чоловіком, з друзями, сексологія, все, що мене наповнює, все, що дає мені зміни в житті і те, що покращує не тільки життя, а взагалі покращує, знаєш, таке самосприйняття цього світу, не дивлячись на весь треш, що відбувається навколо нас. Давай поговоримо про три причини завмирання. В першу чергу це перевантаження. Наш мозок не любить прогавини. Він любить розуміти, що відбувається і до чого це призведе. Тому перевантаження – це норма. Друга точка – це втрата контролю. В тебе вже немає таких точок опори, як те саме оточення людей, ті самі місця, куди ти зазвичай ходила пити каву чи купувала свої побутові речі, продукти. Втрата контролю для нашого мозку – це кнопка «Стій». І третя причина – це страх змінитися так, що вже не повернешся до тої версії, якою ти була. Це зазвичай у нас жінок, ми все переживаємо дуже емоційно, і коли відбуваються кардинальні зміни, ми хочемо змінитися і зовнішньо, це про наш стиль, як ми себе одягаємо, або як фарбуємось, які речі носимо. Це і про прояв, самоцінність, відчуття і відносини з чоловіком, дитиною, друзями. Багато що нам хочеться змінити, і це нормально. І знаючи ці три причини, розуміючи їх, страх нікуди не зникає. Ти просто для себе знаходиш рішення, готові такі пункти, по яким ти просто крокуєш і даєш собі внутрішнє відчуття, що зі мною все окей. В першу чергу це підтримка. Підтримка навіть може бути чоловіка, подруг, або навіть в коментарях хтось напише тобі: я також це проходила, я також це відчувала. Якщо ти це відчувала, поділись цим, мені буде приємно почути, прочитати слова твоєї підтримки вже зараз. Тому що, не дивлячись на те, що я даю рішення, я все одно ці моменти зараз продовжую проживати. Це завмирання, з якого я хочу вилізти, викарабкатися. І одним з рішень стало створити YouTube канал і ділитися своїми ідеями з вами тут і зараз. По-друге, ти готова сприйняти свою неідеальність. Да, ти не розумієш, що буде далі, як все буде відбуватися, але сприймай це як гру, як такий новий рівень, щоб пізнати цей світ і взагалі, щоб зрозуміти, що може бути інакше. І це бути інакше буде краще, тому що ти цього дійсно хочеш. І останнє – це бажання бути новою версією. Новою версією себе, новою версією відносин, новою версією роботи, свого покликання. Можливо, ти нарешті почуєш, прислухаєшся до себе і зробиш те, що відкладала завжди на потім, на колись інший день, інший рік, коли будеш з іншою людиною і так далі.
Ці всі зміни, вони ніби, знаєте, зверху тебе підштовхують, що настав твій час. Змінися, покращ себе. Страх, він стримує, а бажання бути краще, він навпаки штовхає. І, як ти зрозуміла, я зараз якраз на цьому етапі, коли е, старе ще мене тримає, нове ще не приймає. Коли страх, він виникає кожен день в моїй голові, в моїх думках, в моїх проявах, а бажання змін, воно ніби хоче достучатися до мене, а я ці стуки у двері свої не чую. І мені дуже цікаво почути, чи ти також проходила цей етап. Можливо, ти на порозі до змін, або ти вже в процесі і на фінальному етапі. Як ти це проживаєш? Чи допомогли тобі мої три варіанти, як дати зрозуміти мозку, що не завмирай, рухайся. Тому що, як то банально би не звучало, рух – це наше життя. Будь-який рух. Сьогодні ти можеш встати трошечки раніше, піти прогулятися просто. Або ти можеш зробити незвичний сніданок, і це вже буде зміна, яка буде штовхати твій організм, о, можна трошечки інакше. Тому залишай в коментарях, і що ти думаєш з цього приводу, тому що я читаю кожен коментар. Я, знаєте, зараз за будь-яку і підтримку, і за нове оточення мене, тому що моя нова версія, вона хоче дійсно змін і дійсно нового ковтка повітря. Тому до наступної серії, буде цікаво.